Вітаю вас, дорогі восьмикласники, на уроці біології. Сьогодні ми з вами поринемо у світ сприйняття. Дізнаємось, як наш організм чує, бачить, відчуває навколишній світ. Говоритимемо про сенсорні системи та рецептори, справжніх розвідників нашого тіла. Розпочнемо з мудрості, що дійшла до нас із давнини. Сааді, великий таджикський поет середньовіччя, в книзі «Гюлістан» говорить: «Спитали мудреця, в кого ти вчився мудрості? Я не соромився запитувати, відповів філософ. У сліпців вчився, які не ставлять ногу на місце, доки не торкнулися палицею, сказав Лукман, славетний таджикський мудрець. А тепер уявіть, що ви ті мудреці, що постійно шукають відповіді. Як би відповіли ви? Яку роль грає інформація в житті людини? Сучасний світ можна охарактеризувати як світ інформації. Вона оточує нас з усіх боків і грає важливу роль у всіх аспектах нашого життя. Цей постійний потік інформації пов'язаний з нашими діями, сприйняттям світу навколо нас, нашим розвитком та прийняттям рішень. Чому так важливо збирати та аналізувати інформацію? Інформація є невід'ємною частиною життя кожної людини і відіграє важливу роль у її розвитку та функціонуванні. Яка інформація важлива для людини? Інформація є засобом комунікації людей і часто виступає об'єктом їх діяльності. Без отримання інформації в різних її проявах та формах неможлива еволюція людини, розвиток суспільства і держави. Вона є одним із ключових понять для багатьох галузей знань. Що повинно бути в організмі людини для цього? Це сенсорні системи, аналізатори. Як ще їх можна назвати? Органами чуття. Тож зараз ми поговоримо про них. Тема нашого уроку – характеристика сенсорних систем, аналізаторів, їх будова, загальний принцип роботи сенсорних систем, роль сенсорних систем у забезпеченні зв'язків організму із зовнішнім середовищем, рецептори та їх типи. На цьому уроці ви ознайомитесь із сенсорними системами людини, отримаєте уявлення про аналізатори як системи, що сприймають зміни у внутрішньому та зовнішньому середовищі, розкриєте загальне значення сенсорних систем, ознайомитесь з різновидами рецепторів та їхньою роллю у формуванні відчуттів, а також визначите їхнє значення у пізнаванні світу та адаптації до умов життя.
Щоб краще зрозуміти значення сенсорних систем у нашому житті, пропоную звернутися до таких слів. Людина – це не лише тіло, але й організм, що постійно взаємодіє з навколишнім світом, сприймаючи його через сенсорні системи, які допомагають нам адаптуватися та виживати в умовах змін. Скільки органів чуття у людини? Їх було п'ятеро. Так називався один старий фільм. Їх було п'ятеро, так можна і сказати і про чуття. Тільки героїв фільму по ходу дійства ставало все менше, а чуттів навпаки все більше, тому що ми все більше дізнаємося про себе. Але скільки б не було чуттів, всі вони вірно служать людині і заслуговують, щоб ми дізнавалися трохи більше про них, про процеси, завдяки ми бачимо, чуємо, радіємо аромату квітки і силі власних рук. Довгий час вважалося, що навколишній світ ми пізнаємо лише за допомогою органів чуттів. Очима бачимо, вухами чуємо, язиком відчуваємо смак тощо. Насправді органи чуттів – це лише початкова ланка сприйняття. Якщо якийсь сигнал викликає зміни в активності або поведінці тварин чи людини, він називається подразником. А зараз поговоримо детальніше. Сенсорні системи, аналізатори – це сукупність периферичних і центральних нервових утворень, які сприймають і аналізують інформацію про дію на організм різних подразників. Сенсорна система аналізатор складається з трьох відділів – периферичний, провідниковий та центральний. Початок в периферичному відділі, а саме в спеціалізованих структурах – рецепторах. Вони сприймають дію подразників, а тобто інформацію, і виконують початковий аналіз і перетворюють сигнали навколишнього середовища в нервовий імпульс. Далі провідні шляхи – сенсорний або аферентний чутливий нерв, по якому збудження у вигляді нервового імпульсу передається від рецепторів до відповідної ділянки центральної нервової системи – ЦНС. Ділянка ЦНС вона складається з кіркових відділів кори великих півкуль, до яких надходять імпульси через аферентні нерви. Наприклад, слухова зона у скроневій ділянці кори, слухова зона в основному в потиличній ділянці.
Основна обробка сенсорної інформації відбувається саме в ЦНС. Тож ушкодження будь-якої частини сенсорної системи може призвести до втрати здатності розпізнавати певні подразники. Наприклад, втрата зору через ушкодження рецепторів зору, зорового нерва чи зорової зони кори великого мозку. І все ж таки, які є типи сенсорних систем? Це в нас зорова, слухова, смакова, нюхова, рівноваги, руху, дотику, болю і температурна. Сприймають подразнення рецептори. Рецептори від латинського той, що сприймає. Чутливі нервові закінчення або клітини у людини і тварин, які сприймають і перетворюють подразнення із зовнішнього і внутрішнього середовища у специфічну активність нервової системи. Рецептори мають різну будову і розміщені у різних тканинах організму. Вони можуть бути представленими як вільними закінченнями нервових волокон, так і диференційованими нервовими закінченнями, розміщеними у глибині тканин, а також входити до складу складно облаштованих сенсорних органів, тобто органів чуттів. Більша частина рецепторів, особливо високоспеціалізованих, сприймає подразнення із зовнішнього середовища, екстрарецептори. Це органи слуху, зору, нюху, смаку і дотику. А про стан внутрішніх органів сигналізують інтерорецептори, розміщені у тканинах цих органів, серце, лімфатичні та кровоносні судини, легені тощо, і опорно-рухового апарату, м'язи, зв'язки, окістя. Залежно від виду подразника розрізняють. Фоторецептори сприймають світлові подразники, фонорецептори сприймають звукові коливання, механорецептори сприймають дотик, тиск тощо. Хеморецептори сприймають хімічні речовини. Терморецептори сприймають тепло і холод. Ноцицептори сприймають біль. Рецептори забезпечують організм інформацією, необхідною для його існування, і пристосовані до сприйняття саме тих сигналів, які суттєві для даного організму. Тож у людини відсутні електрорецептори, і усі рецептори спеціалізовані для сприйняття певних властивих їх подразників. Тож рецептори ока сприймають світлові подразника, вуха – звукові. А діяльність рецепторів регулюється ЦНС через спеціальні еферентні волокна, що підходять до різних рецепторних структур.
Найскладніші рецептори – це органи чуттів. Вони утворені великою кількістю чутливих клітин і пов'язаних з ними допоміжних пристосувань. До органів чуттів належать око, вухо, язик як орган смаку і ніс як орган нюху тощо. Органи чуттів перетворюють енергію подразника, наприклад, світло, звук, у нервові імпульси. Далі нервові імпульси по сенсорних, чутливих аферентних нервах надходять до спинного мозку, звідки передаються у нервові центри кори великого мозку, де відбувається аналіз і синтез збудження і формуються відповідні реакції. У результаті діяльності цих нервів формується суб'єктивне ставлення до подразників, психічні процеси, відчуття, враження, свідомість. Тож пропоную детальніше розібрати окремі сенсорні системи. Зір – орган сприйняття око, сенсорна система – сітківка, зоровий нерв, зорова зона кори великих півкуль. Слух – орган сприйняття вухо, сенсорна система завитка внутрішнього вуха, слуховий нерв, слухова зона кори великих півкуль. Рівновага – орган сприйняття внутрішнє вухо, сенсорна система, Кортіїв орган, слуховий нерв, кора великих півкуль, середній мозок, мозочок. Дотик – орган сприйняття слизові оболонки, шкіра. Сенсорна система, дотикові рецептори, нерви, кора великих півкуль. Нюх – орган сприйняття слизова оболонка носа, сенсорна система, нюхові рецептори, нюхові нерви, нюхова зона кори великих півкуль. Смак – орган сприйняття слизова оболонка рота, сенсорна система, смакові рецептори, смакові нерви, смакова ділянка кори великих півкуль. Сенсорні системи не просто сприймають інформацію, вони мають певні властивості, завдяки яким ми можемо чітко, швидко і точно реагувати на світ навколо. Давайте розглянемо ці властивості. Це підвищена збудливість, контрастні подразники, чутливість, адаптація, взаємодія тощо. Зараз розглянемо кожну з цих властивостей на прикладах. Спробуйте одразу уявити або відчути це на собі.
Пропоную вам провести дослід. Занурте одну руку в посудину з гарячою, а другу руку з посудиною з холодною водою. Через кілька хвилин руки треба помістити в посудину з теплою водою. Опишіть свої відчуття. Яка властивість аналізатора перевірялася в цьому досліді? Це адаптація. Адаптація – здатність організмів пристосовуватися до різної сили подразників. Наприклад, ми звикаємо до одягу і не відчуваємо його на шкірі. Зараз ви почули фрагмент музичного твору. Чому ж ми сприймаємо твір як цілісний образ, хоча знаємо, що він складається лише з 7 нот? Чому ми не бачимо окремих кадрів, коли дивимося фільм? І яке ж явище лежить в основі цього, і яке його значення для сенсорної системи? Все просто, це післядія. Це здатність зберігати сліди збудження після того, як подразник припиняє свою дію. Наприклад, світло електричної лампочки складається з частин спалахів, але ми сприймаємо освітлення як рівномірне. Вранці на сніданок ви п'єте чай, потроху додаєте цукор, доки не відчуєте солодкий смак. Яку властивість аналізатора ми встановили? І чому відчуття солодкого у різних людей виникає неодночасно? І це чутливість. Вона полягає у здатності організму сприймати рецепторами й усвідомлювати подразнення від навколишнього середовища та внутрішніх органів. Збудливість одного аналізатора може підвищуватись, якщо одночасно відбувається вплив на інші аналізатори. Наприклад, яскраве освітлення може загострювати слух, тому в концертних залах не гасять світло. І це підвищена збудливість. Прояв підвищеної збудливості після впливу контрастних подразників. Це якщо ми будемо дивитись на чорний колір, то білий буде сприйматися яскравіше. Рецептори здатні сприймати різні види енергії. Існує кілька типів рецепторів, кожен з яких відповідає за сприйняття конкретних видів подразників. Фоторецептори для сприймання світла знаходяться в сітківці ока і забезпечують зір. Механорецептори для сприймання механічних подразників, таких як тиск і вібрація, розташовані в шкірі, суглобах, внутрішньому вусі. До шкірного аналізатора відносять сукупність анатомічних утворень, погодженої діяльності яких визначаються такі види шкірної чутливості, як почуття тиску, розтягування, дотику, вібрації, тепла, холоду і болі.
Терморецептори для сприймання температури розташовані на шкірі і всередині організму. Хеморецептори для сприймання хімічних змін знаходяться на язиці та в носі для запахів. Ноцицептори – нейрони, які посилають сигнали можливої загрози у спинний і головний мозок, поширені в різних частинах тіла, особливо в шкірі та внутрішніх органах. Настав час дізнатися дещо несподівано про наші органи чуття. Люди отримують інформацію про навколишній світ через вуха, очі, шкіру, язик, ніс і вестибулярний апарат. І у всіх випадках задіяна нервова система. Згідно з деякими дослідженнями, переїдання може негативно впливати на слух. Цікавий факт, що без слини неможливо відчути смак твердої їжі. Вчені довели, що жінки мають кращий слух, ніж чоловіки, і краще розрізняють запахи. Кожна 50-та людина не має нюху. Цікаво, що людський мозок може запам'ятати близько 50 тисяч різних запахів. Згідно з останніми експериментами, кожна людина має характерний запах тіла, який відрізняється від інших. Це допомагає немовлятам впізнати своїх матерів, а дорослим знаходити підходящих партнерів. Кажуть, що людському мозку потрібно 100 мілісекунд, щоб обробити стимули від органів чуття. Це означає, що емоції, які ми відчуваємо зараз, насправді відносяться до попереднього моменту нашого життя. У моменти страху людям може здаватися, що події навколо них відбуваються надто повільно, але це явище насправді пояснюється більш детальним фокусуванням мозку. Цікавим є той факт, що сигнали від різних органів чуття обробляються в мозку з різною швидкістю для створення єдиного образу. Узагальнимо і систематизуємо знання, яке ви сьогодні отримали. Дайте відповіді на запитання. Як людина одержує інформацію про навколишній світ? Які сенсорні системи є у людини? Які компоненти входять до складу аналізатора? Яку функцію виконують рецептори? У чому полягають загальні принципи будови сенсорних систем? Як поділяються рецептори за характером їхнього контакту із середовищем?
Отже, сенсорні системи, аналізатори, є основними механізмами, завдяки яким людина взаємодіє з навколишнім світом. Вони включають спеціалізовані рецептори, які перетворюють фізичні чи хімічні сигнали в нервові імпульси, що потім обробляються центральною нервовою системою. Ці системи забезпечують організм необхідною інформацією для адаптації та прийняття рішень. Рецептори мають різну будову і функції, дозволяючи людині сприймати світ через зір, слух, смак, нюх, дотик та інші відчуття. Вашим домашнім завданням буде опрацювати відповідний параграф підручника, відповісти на питання наприкінці параграфа. Перш ніж завершити, давайте зупинимось і подумаємо. Сьогодні я дізнався. Було складно. Я зрозумів. Я відчув, що. Мене здивувало. Я придбав. Було цікаво. Я зміг. Мої побажання. А я бажаю вам гарного настрою та цікавих відкриттів. Нехай нові знання допомагають вам досягти всього, чого ви прагнете.